Доброго дня! Мене звати Тетяна, і сьогодні ви на каналі TMS Agro, одного із самих найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в центральній частині Європи. Сьогодні у нас на огляді один із найпопулярніших грануляторів нашого виробництва – це ROTEX сто. Цей гранулятор – компактний, надійний та економний пристрій для приготування гранул із вашої сировини. Даний гранулятор – це просто ідеальний варіант для домашнього господарства, а також для малих бізнесів та фермерських господарств. Він призначений для приготування гранул із комбікорму для ваших птахів та тварин. ROTEX сто має продуктивність до сорока кілограмів на годину готової гранули. Він може бути підключеним як до однофазної мережі, так і до трьохфазної. Діаметр самої гранули може сягати від двох до шести міліметрів, в залежності від ваших потреб.
Перед першим запуском обов'язково перевіряємо монтаж і розміщення. Станок має стояти на рівній твердій поверхні. Встановлюємо матрицю та регулюємо зазори за допомогою щупів, які йдуть в комплекті. Перевіряємо робочу частину на відсутність зайвих предметів, щоб переконатися, що все працює справно. Наші поради по експлуатації гранулятора. Використовуйте вологість сировини десять-п'ятнадцять відсотків для оптимального гранулювання. Не подавайте занадто вологої або занадто сухої маси. Зберігайте чистоту робочої зони, пил та залишки сировини можуть шкодити обладнанню. Гранулятор ROTEX сто – це чудове рішення для тих, хто хоче ефективно переробляти сировину в гранули. Простий у використанні, надійний у роботі і не вимагає спеціальних навичок для запуску. Якщо ви шукаєте економічний і практичний варіант, ROTEX сто вартий вашої уваги. Переходьте на наш сайт TMS Agro, телефонуйте або пишіть нам. У нас на сайті ви зможете знайти гранулятори будь-якої потужності та будь-яку його комплектуючу. Також ви можете замовити притирання матриці або ж замовити суміш для самостійного притирання. Усі наші товари мають міжнародні сертифікати якості ІСО, виробництво за власним Т У з контролем якості кожної деталі, складські запаси, які дозволять швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запчастини за доступними цінами, консультацію та допомогу у підборі техніки. Обирайте надійних виробників, адже якість – запорука довговічності. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!